Вітаю! Це ваш оновлений прогноз погоди на 1, 2 та 3 серпня, 3 дні, протягом яких Україну очікує тепла, але місцями нестійка погода. Атмосферні фронти, що переміщуються з південного заходу, принесуть хмарність, а в окремих регіонах – короткочасні дощі з грозами, особливо у другій половині дня. У нічний час температура повітря коливатиметься в межах плюс 16 до плюс 20 градусів. Найтепліше буде на півдні та сході. Вдень повітря прогріватиметься до плюс 26 до плюс 33 градуси, з піками до плюс 34 градусів у південних та східних областях. Вітер переважно південно-західного та південного напрямку зі швидкістю 4 до 7 метрів на секунду, місцями з поривами. У ці дні варто очікувати поєднання сонячних періодів із локальними опадами та грозами, тому радимо мати при собі парасольку, слідкувати за оновленнями та уникати тривалого перебування під прямим сонцем, особливо в обідні години. Якщо вам подобається наш прогноз і ви хочете підтримати розвиток каналу Pogodka, зробіть донат. Це допоможе нам ставати ще кращими, частіше радувати вас новими відео та розвивати український контент. Ви можете просто відсканувати QR-код на екрані або перейти за посиланням у описі під відео. Дякуємо за вашу підтримку. Разом ми творимо щось більше. Залишайтеся з нами, щоб бути готовими до будь-яких змін погоди і комфортно планувати свої справи та відпочинок. Прогноз погоди на 1 серпня, п'ятниця. На заході уночі температура коливатиметься в межах плюс 15 до плюс 17 градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс 24 до плюс 27 градусів. Переважно хмарна погода з проясненнями, місцями можливі короткочасні дощі та окремі грози у другій половині дня. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5 до 7 метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме плюс 16 до плюс 18 градусів, у Києві близько плюс 17 градусів. У денні години в Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс 27 градусів, у Києві близько плюс 28 градусів. Очікується змінна хмарність. У другій половині дня можливі локальні короткочасні дощі або гроза. Вітер західного напрямку 4 до 6 метрів на секунду, у Києві 5 метрів на секунду. На півночі уночі температура повітря становитиме плюс 15 до плюс 17 градусів.
Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс 25 до плюс 28 градусів. Переважно хмарна погода з проясненнями, місцями короткочасні дощі, подекуди грози. Вітер західного та північно-західного напрямку 4 до 6 метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс 19 до плюс 21 градус, місцями до плюс 22 градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс 30 до плюс 32 градусів. Очікується спекотна погода з періодичною хмарністю, без істотних опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю 5 до 7 метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс 18 плюс 20 градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс 30, плюс 33 градуси, місцями до плюс 34 градусів. Дуже спекотна погода з мінливою хмарністю. У другій половині дня можливі короткочасні дощі та грози, особливо в Дніпропетровській і Запорізькій областях. Вітер південно-східного напрямку 5 до 7 метрів на секунду. Прогноз погоди на 2 серпня, субота. На заході уночі температура коливатиметься в межах плюс 16 до плюс 18 градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс 26 до плюс 28 градусів. Переважно мінлива хмарність, місцями можливі короткочасні дощі у другій половині дня. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 4 до 6 метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме плюс 16 до плюс 17 градусів у Києві, близько плюс 17 градусів. У денні години в Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс 27 градусів, плюс 29 градусів у Києві, близько плюс 28 градусів. Очікується часткова хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку 4 до 6 метрів на секунду, у Києві близько 5 метрів на секунду. На півночі уночі температура повітря становитиме плюс 15 до плюс 17 градусів. Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс 26 до плюс 28 градусів. Погода буде переважно хмарною, з проясненнями місцями можливі короткочасні дощі.
Вітер південно-західного напрямку 4 до 6 метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс 18 до плюс 20 градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс 29 градусів, місцями до плюс 32 градуси. Очікується спекотна погода з періодичною хмарністю, без істотних опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю 5 до 7 метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс 17 з 19 градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі плюс 30, плюс 32 градуси, місцями до плюс 33 градусів. Погода з мінливою хмарністю без істотних опадів. Вітер південно-східного напрямку 5 до 7 метрів на секунду. Прогноз погоди на 3 серпня, неділя. На заході уночі температура коливатиметься в межах плюс 17 до плюс 18 градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс 26, плюс 28 градусів. Очікується мінлива хмарність, місцями можливі короткочасні дощі або окремі грози у другій половині дня. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 4 до 6 метрів на секунду у центральному регіоні і в Києві. Уночі температура становитиме плюс 17 градусів, у Києві близько плюс 17 градусів. У денні години в Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс 26 градусів. У Києві близько плюс 26 градусів. Очікується змінна хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 4 до 6 метрів на секунду, у Києві 5 метрів на секунду. На півночі уночі температура повітря становитиме плюс 16 до плюс 17 градусів. Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс 26 до плюс 28 градусів. Погода буде з періодичною хмарністю, без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 4 до 6 метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс 18 до плюс 19 градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс 29 градусів, плюс 31 градус.
Очікується сонячна або малохмарна погода без опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю 5 до 7 метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс 118, плюс 119 градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс 130, плюс 32 градуси. Погода буде спекотною, з мінливою хмарністю, у другій половині дня можливі локальні дощі або грози. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 5 до 7 метрів на секунду.